Автопром у дві тисячі двадцять четвертому році пропонував дедалі більш удосконалені транспортні засоби. Багато виробників, як і раніше, покладають надії на електрокари, імениті бренди не виняток. Ягуар вирішив перезапустити власну марку і показав на виставці Miami Art Week концепт-кар Type нуль нуль. У новому дизайні немає нічого від колишніх автомобілів.
Він не дотримується жодних умовностей у світі електромобілів. У нього дуже довгий капот, чудово виліплені задні крила та фантастична стійка.
На паризькому автосалоні загальною темою стало майбутнє автомобілів. Багато хто його бачить не тільки електричним, а й безпілотним. А французький Citroën та швейцарська Micro Mobility System показали електричні квадроцикли з кузовом. У Є С таким транспортом можна керувати з чотирнадцяти років, пройшовши лише восьмигодинне навчання. Утім, можливість просто пересуватися приваблює не всіх. У Великій Британії на виставці ексклюзивних автомобілів Салон Прайв вимогливішим клієнтам запропонували гіперкупе Наран. Його потужність тисяча кінських сил. Ціни стартують від двох мільйонів євро, а головне, можна замовити оздоблення на свій смак і навіть самому назвати авто. Випустять лише тридцять дев'ять екземплярів.
Сам автомобіль називається Наран, але права на назву належать покупцю. І з миті бронювання все робимо на замовлення. Деякі просили кінське волосся, а деякі мармурове оздоблення.
Лондонське тюнінгове ательє Cliff Sutton показало новий люксовий мікроавтобус Mercedes-Benz Sprinter. У салоні сім зручних сидінь з відкидними спинками.
Це майже як бізнес-джет на колесах, сім дуже дорогих сидінь класу люкс із масажем, підігрівом, охолодженням та підставками для ніг.
This is almost like a private jet on wheels, um, seven um, very high-end luxury seats with um, full massage, heating, cooling.
Усередині два сорокатрьохдюймові екрани.
А на технологічній виставці в Токіо вперше піднявся в небо літальний автомобіль. Його збудувала американська компанія Lift Aircraft. Апарат оснащено вісімнадцятьма гвинтами та електродвигунами, важить коло двохсот кілограмів. Під час демонстраційного польоту аеромобіль піднявся на десять метрів. Ще один прорив у світі автомобілів – охолоджувальна фарба. Її створили в дослідницькому центрі Nissan у Японії. Вона зменшить витрату пального, а в спеку буде комфортніше сідати в машину, бо всередині зберігатиметься прохолода.